Доброго дня! Японська фреза на японському міні-тракторі. Янмаровська. На дворі мінус два, а я вирішив поміняти ножі на фрезі. Фреза ер ес бе тисяча чотириста три, метр сорок захват. Купив ножі синенькі, не японські, можливо, Китай, можливо, Польща. Розмір на ножі є двадцять сім на десять, ну, таке, як потрібно. Підкріплення. Пробував напильником. Береться напильником. М'якші. Японські старі не беруться напильником. Ось японський ніж. Підношені вже ловко, особливо середня часть тут тоненьке. Один уже зламаний, зовсім коротенький. Такий його вид, майже немає. Той, що ціліший, отак. Можливо, японський був трошки довший, на пів сантиметра, може на, сан-, на сантиметр, ні, мабуть. А можливо і ні. Так, ну, майже похоже. То японський то ніж ходив у мене чотири чи п'ять років. Зразу не порахую. І були в використанні, може, не один рік. А ці нові хоч би років два прослужили. Вид такий. Ну, видно, що не японські. От такі справи. Тут уже кое-що поставив трошки. Вид ловкий, поки новий. Самий поганий ніж крайній. Він зовсім тоненький. Тут уже нічого не осталося, десь удариться і лопне.
Так, добре, буду міняти далі. Болтики змазую, щоб потім можна було відкрутити. Ще одне. Установка проста. З якої сторони гайка накручується, на ту сторону і ніж повернутий. Або міняти по одному. Один зняв, такий самий поставив. Один зняв, такий самий поставив. Ось один уже краска злізла. Чого злізла? Зараз розкажу. <clears throat> Хотів я його підкалити. Попробував, напильником береться. Так, не прям, щоб м'який, ну і не твердий. Нагрів до красна, чи вже біленький був. У воду вкинув, зашкварчав. Витяг, попробував, все осталось на місці. Як до закалки, так і після закалки. Або метал такий, ну або треба по-іншому закаляти. От така історія з ножами. Тому вирішив більше не експериментувати. Поставлю, хай крутяться. Та і все. Так, глибина десь обробітку буде сантиметрів двадцять. Потім при зносі дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Ну, двадцять сантиметрів довжина ножів. двадцять до труби, якщо брати, так двадцять два, двадцять два з половиною сантиметри. Тут десь двадцять вісім, хоча на маркировці двадцять сім, ну, можливо, там краска. Так, затягти. Все.